Які в людей красиві кури. Які гарненькі. Ух, який він красень. А це ми що приїхали? А ми купуємо солому. Приїхали ми по солому. Носимо. Не знаю, скільки влізе в наш возок.
А одну ми перекинемо туди, на верхні, на оці, вони придали ці, ми оці бокові. Бокові.
Ух, і не холодно.
Що?
І не холодно.
А, тепло, а?
Ну, а поки поносили, тюки дуже важкі, здорові. Не такі, як ми купляли в тому році в нас у селі мінзурки. За один раз усього не забрали. Якщо будемо ще брати, то в неї ще десь є 40 тюків. Цілий час їхали ми потихеньку з Дубов'язовки, що тут між нами? 11-12 км, бо дуже важке. Заїхали поза ангаром, <laughs> побуксували небагато. Ну, машинка молодець, витягла. Трішки знімемо, щоб сьогодні почати давати, чи їстимуть, а те завтра, напевно, перенесемо. Тягли один тюк, розпечатали. Солома дуже гарна. Он там вівці вже їдять. Яшна солома. Урожай не цьогорічний, а 2021 року. Солома лежала там у них у хаті. Солома не цвіла, не пріла. Видно, що солома тюкована. О, поки закрила двері. Видно, що солома тюкована сухою, не мочена. Ну, дуже гарна. В тому році ми купували влітку, нам привозили, але в половину менші тюки. Це тюк, як нам сказали, тюкувальщик якийсь німецький. І, ну, хлопці вкриють, а завтра вже переносимо. Бо вже скоро поратися і стемніє. Ми поки повкладали, поносили там далеченько від будинку до дороги носить.
А тюки важенькі. Ух, слизько, дуже гарні. 60 гривень стоїть такий тюк. Також та людина, що продає сіно лугове, ну, трава, не люцерка, я не пам'ятаю, 70, певно, гривень чи 80 гривень. Було в тієї людини 700 тюків соломи, і за півтора місяця оцих їх розібрали майже. Ми взяли тут 46 тюків, скільки влізло, і 47-й <laughs> подарунковий. Ще не знаю, що в неї залишилося. Ми домовилися після свята Ганни, якщо будемо ще брати ще в неї тюків 40, то поїдемо, заберемо. Хто скаже, що ми переплатили і чому ми так пізно купуємо солому, а тому що нас накрили з соломою в цьому році. Ото копиця і солома там на колишньому дворі, все, що із того города, що нам дав оцей сусід, у якого тут соняхи були. А ми замовляли солому у фермерів, і нам не попало. У наших місцевих фермерів не попало нам соломи. Тому появилася копійка. Продали сьогодні одного з наших великих кабанів і отримали гроші за молоко і вирішили купити соломи. Підвернулося оголошення і її б розібрали. Уявіть, 700 тюків соломи. Беруть люди цю солому на корм коровам, козам. Каже жіночка, що в основному от зараз почали брати козам, приїжджають люди, беруть. От такі справи у нас. Ну, тепер душа спокійна. Наче, знаєте, з літа носиш те сіно і думаєш, о, як багато ряднин сіна, привозиш одну телегу, цю другу, третю. Ой, це ж хватить. І не хватає. Не хватає. Завжди щось докуповуєш. Тому році ми солому купували, ще в нас було 12 тюків круглих, хто пам'ятає, хто з нами давно, ми брали на молоковозі, а цьогоріч ми на молоковозі не брали, бо дуже-дуже дорого. Тюк такий круглий, 600 гривень, і не факт, що він тобі попадеться гарний. Якщо там десь тюкують у березі, то може один бур'ян і одні колючки бути. То ми не брали, а тепер трішки вспокоїться. У нас корови їстовні, яшна солома така після сіна, дуже гарно перекусять. Хоч і витратили гроші, але тепер, ой, не тратиться той, хто не має. Збути легше всього і не знати, що далі на нас чекає і яка далі буде ситуація. Ще не кришила гарбуз, ще в мене гарбуз є, рогатій даємо, без рога в нас вже йде в запуск, їй не даємо таких соковитих кормів. Буде їсти сіно, закусувати соломкою.
А рогаті ще в мене є кілька гарбузиків, може, не знаю, може, до Нового року дотягну з гарбузами. Так ще не кришила, бо з'їздили зранку в місто, заправилися. Там трішки скупилися, що додому треба. І приїхали додому, і оце поїхали. Забрали соломи. Холодно, вітряно, хоча обіцяють нам на ніч -1. І сніг. Світла зараз немає. Ми зараз живемо, перша черга в нас, графік -4 плюс 2. Тому світла в нас зараз немає. Світло увімкнуть о 6 вечора. І вночі також виключають. Нема такого, що всю ніч є світло. От такі у нас справи. Трішечки успокояться нерви щодо харчів скотині. А що ще цікаво, вчора з тією жіночкою зізвонювалися і кажемо, що ми зранку не приїдемо, бо треба заправитися, а тоді договорилися продати кабана. А вона питає, ми приїхали, вона мене питає: «А ви поросятами, ну, поросят продаєте?» Вона, мабуть, думала, що ми, ну, не доросле продаємо, а поросят продаємо. Кажу: «Ні, <laughs> ми, кажу, самі поросят купляємо і вирощуємо. Що собі, а як є лишнє, і на продажу». А вона каже, ну, обдзвонила всю Дубов'язовку, всі навколишні села, ні в кого немає поросят. Оцих білих, здорових, ну, білих свиней немає поросят. Он і хазяйка. Кажу, ось жінка питає мене, що солому брали, а ви поросята у вас ще є? Я кажу: «Ні, ми взросле продавали, кабана». А вона каже: «А я думала, ви поросятами торгуєте, так я б купила». Каже, бо обдзвонила всю Дубов'язовку, всі навколишні села, нема ніде поросят білих свиней. А я кажу, ми самі такі, що заказуємо у нас у селі. Кажу, щоб купити осінню, треба замовляти наперед.
Ось у хазяйки брали у середу. І на весну вже заказала. Якщо, кажу, будуть.
Кажу, хто не має, той і не тратиться.
Да, якщо, кажу, будуть, я вже в тебе на очереді.
От такі справи. А молоко, каже, поїхала в Конотоп сьогодні. Трьохлітрова банка молока 75 гривень. І ніхто його не бере. Каже, стоять люди, столів чорті скільки, ну, ти ж знаєш.
Отож тобі й кажуть люди, чого ви здаєте на молоковоз? Переробляйте і возіть на базари.
А я кажу, та корови їстимуть солому, а вона каже, а ви молоко на бочку чи на базар? Я кажу, на бочку. А вона каже, а толку на базар? Каже, прийшла, стоять, їх стоїть багато, а покупців немає.
Ну, перероблю я, хай я саме молоко одвезу. Треба баночки пропарить, кришечки, щоб нові, все на совість, щоб людина взяла і не жалкувала, що заплатила такі гроші.
У мене рука труситься, бо змерзла.
Провезем туди, назад 10, 40 кілометрів.
А нам до Конотопа ого-го. 40 км.
Да по Конотопу.
От тобі 90 кілометрів накатаєш, бензин згорить. А чи продаси, чи не продаси.
Да.
І ще в нас сім'я така, аби шохвер їхав, поїхав би батько сам, аби продав. А до батька треба ще їхати мені або доці. Мужики в нас до цього діла ні. Мужики привезти, погрузить, дров нарубать, пораться, пораться щось.
Принеси, подай.
Все в сім'ї рішаю я. Що купить, що продать. Ось. Учора подзвонила клієнту: берете свиней? Берем. По скільки? По 80 гривень кілограм. Через віса приїхали, сьогодні забрали. Позавчора ще на OLX зайшла, знайшла солому. Добре, що ось у нас близько, сіно, солома. Подзвонила, договорилася.
І дуже мало, дуже мало оголошень цього року.
Поїдете, хлопці? Поїдемо. Мало, да зовсім немає їх зовсім.
Нема на солому, на сіно.
Оце одна душа, і добре, що Дубов'язовка — це од нас 15 кілометрів. Так близько. А так, нам вигодніше на бочку. Воно то вигоди як такої немає, ну, хоч якась копійка крутиться. За 15 днів, скільки там у нас, доцю, 4 тисячі? Я вже й забула.
Я забула. 4 і щось там дуже за 4.
Ну, в общем, 3385 гривень получила і 800 із лишнім вивернули ковбаса, кава, масло.
Продукти.
Продукти беру, бо не візьмеш тут, треба десь брати, а на молоковозі свіженьке завжди.
Руки змерзли вже. Підемо.
Крутимось, як можемо, люди добрі, але на душі таке. Сьогодні поїхали наші до міста на блокпосту, сину повістку дали в воєнкомат. Хоча він у нас і комісований, і в армії не служив, а на душі тяжко, поїде завтра. Що йому там скажуть? Надіюсь, що не візьмуть. Бо він не готовий ні до чого, він взагалі не був, не служив, ні проходив ніякої підготовки, нічого. Ну, а дали повістку на блокпосту, що ж зробиш? Що скаже, та й приймем. Я думаю, таких не бросатимуть же в м'ясорубку, що нічого не розуміють у цій справі.
Та в нас тут у селі є такі, що служили і нікуди їх.
Ну, це не од нас зависить і не нам цим командувати, як
Да, ну. А є обідно за хлопців, що і маленькі дітки, і по два, по три рази вже в АТО були. Одні й ті самі.
із 14-го року.
Один, да, у нас тут на вулиці.
І не разу не був із нашого села.
Як він останній раз сказав, як у воєнкомат їздив, аж плакав, каже, да чи я один на все село.
І маленька дівчинка в садочок ходить.
Не нам це рішать.
Що буде?
По-нашому нічого не буде.
Ой, руки трусяться, буду виключати, бо вже змерзла. Піду ще гарбуз кришить.
На вечір є, на ранок є.
Я ще... Так що, не кришить?
Ні.
А, так я тоді піду кави зроблю.
Гарбуза менша є, я ж порцію урізаю.
Ну, дай. Все, підемо.
Хай їсть сім.
Ну що, тепер душа насчет кормів успокоюється трошки. Хоч є що дати. Слизько дуже. Ми там носили, так ох, по такому льоду. Там і в карманах солома, і скрізь.
Овечки їдять.
Так їстимуть, солома дуже ловка. Вона каже, в мене і камазами приїжджали, брали. Вон, рогата. А знаєте, що купила на пробу? Один лизунець, сіль 220 гривень, 5 кілограм, ото з добавками, з мінеральними, спеціально для дуже бешених корів.
Та вони в нас не бешені, ну такі.
<laughs> Щоб успокоювалась. Ну, темперамент такий у корови. Ух, корова така живчик.
Темперамент такий у них. Ну, ось на вечір будемо поратися, побачимо, чи без рога лизала. Бо я поклала в обіди, нюхала.
Якщо лизала, бо немає ніде оцієї простої солі лизунця для корів. Уже давно нема. А в тому році я брала лизунець у чернечі, а він розпався.
Ось літом у нашого торгаша, що в нас по селу возить, вівторок, середа торгує.
Воно розпалося, набралося сирості. У нас спеціальні ящички на лизунці. Воно в тому ящику зробилося як місиво якесь.
Як каша.
Тож було лизунець, вона лиже нормально, он вовечок у нас лежить, лизунець старий.
Вон виносила коричатка, мабуть, я. Треба завтра понасипати.
Ой, холодно, вітер такий розхожується.
Господи.
Ось у нас отакі ящички на лизунець. І
Кожній корові окремо. Ось один, ось другий.
ось другий. І що сьогодні зайшла в Аврору?
Кладемо.
Уже все подорожало на 4-5 гривень. Той самий шампунь. Все дорожає. А, мужики вже приїхали.
Ага. Все.
Ну все, підемо ми. Отакі у нас вечірня поранка.
Он мукають вечірня поранка.
Піду погріюся, да і виходить. Отакі у нас за сьогодні справи. А що це жир попадав?
Не знаю, хто його скинув.
Чи пообірвався, чи кот.
Навірно, вітер просто обірвав.
Вітер.
Оце ж бачиш, воно.
А коти такого не їдять.
Ні, коти не їдять, а тут просто обірвало.
Ох, баловані.
Треба.
О, це ти принесла малим нагріть.
Ага, поросятам зараз поставлю.
Що, коти? Підете в сарай. Ну все.
Не голодні. Ні.
Всім до побачення.